Чим краще людина розуміє свою ціль, тим ефективніше вона може проводити свій час. Ми, друзі, виховуємо дітей або плануємо їх виховувати, і варто тримати у фокусі ціль їх виховання. У більшості випадків батьки мають таку десь цільову установку. Вони прагнуть, щоб дитина була здоровою, дуже спортивною, успішною, загальний успіх, знати англійську мову і щоб бажано, щоб стіна була в медалях досягнень. Але є ціль виховання дітей, яку в своїх налаштуваннях задав нам Творець. І ціль взагалі існування всього треба питати не у споживача, а у Творця. Так само, як визначати призначення любої речі, потрібно не у того, хто нею користується, а у того, хто її створив. Ну це ж логічно. Творець або архітектор нас створив. Тому істинну ціль або мету життя людського слід шукати не між друзями, не з простих якихось книжечок, а саме з Божого Слова, з Творцем даної інструкції життя. Є архітектор наш, є наш дизайнер, і він визначив ціль виховання дітей. І вона, друзі, однакова для маленької дитини і для нас з тобою також. Ціль озвучу. Вона конкретна. Бути схожим на Ісуса Христа. Як тобі вона? По біблійному це звучить так, щоб ми стали подібними до Сина Божого. Це післання Римлянам, 8 розділ, 29 вірш. Бути схожим на Христа. Це є головна ціль виховання дитини. Якщо ваша дитина росте дуже спортивна, дуже здорова, дуже успішна, дуже знає англійську мову, але при цьому всьому вона не розвивається в духовності, не стає більше схожа на Христа, як те нам рекомендує Біблія, то це ми виховуємо трагедію. Вона, ця дитинка, росте дуже успішною зовнішньо, але дуже розтлінною внутрішньо. Тому що якщо моральність не розвивається, то немає розвитку взагалі справжнього. Коли дитина зростає з ціллю бути схожим на Христа, вона вчиться бути доброю, як Христос, милосердною, мудрою, як Христос, люблячою, як Христос, тоді щастя ваше як батьків і самої дитини, її вміння приймати рішення будуть побочним ефектом. Коли дитина схожа на Христа, то щастя – це побочний ефект. Ви насолоджуєтесь, бо дитина з таким характером завжди для батьків це благословіння. Біблійна аналогія дуже цікава. Немов чоловік, який має стріли в колчані, Той чоловік, який має багато синів. Важлива аналогія, як стрілу має запустити батько, скажімо так, з того натягнутого луку, і вона має піти точно в ціль. Так само і ми, як батьки, маємо бути дуже активними в тому, щоб виховувати дітей, а не просто пустити їх на самоплив. Показуй віру свою особисту і власний приклад. Біблійна порада по вихованню дітей записана у Второзаконні, 6 розділ. Бог каже, тобі буде добре, ти розмножишся і будеш довголітнім, якщо будеш робити дві речі. Перше, ти будеш справжнім віруючим, справжнім, цільним, не полуфабрикатом. І біблійне слово «люби Бога» – це вірувати в Бога, по суті, по-справжньому. І друге, що Бог каже, ти маєш не просто сам вірити, ти маєш вчити вірити. І Біблія каже, в побутових моментах життя їдеш в дорозі, сідаєш за стіл і лягаєш спати. Бо, врешті-решт, твої діти не будуть такими, як ти їх виховав, вони будуть такими, як ти сам. Твої сини виростуть і стануть схожі на тебе. Чоловіки, до вас особливо кажу, твої дочки виростуть і вийдуть заміж за схожих на тебе.